А це означає, що ми можемо профінансувати сто відсотків вартості без власних коштів. О Боже, ми знаємо, ви скажете: «Я вірю, коли побачу». Але нарешті Tesla щойно розпочала поставки своїх перших у світі крихітних будинків площею двісті вісімдесят квадратних футів. І, як обіцяв Ілон Маск, вони постачаються повністю зібраними та готовими до заселення менш ніж за дві години. Дивно подумати, чи не так? Всього за сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ви можете жити в просторі, який відчувається як справжній дім, де ви можете відпочивати, готувати і навіть приймати друзів. Ще більш божевільним є те, що ви можете купити їх та здавати в оренду іншим для бізнесу. Якщо це можливо, то почавши здавати його в оренду, ви одразу побачите прибуток. Кожна панель та модуль виготовлені з високоякісних матеріалів та зібрані на заводі Tesla в Неваді. Вся конструкція складається для транспортування, а потім розкладається на місці як спливаюче диво. Але ось справжній шок. Ілон каже, що крихітний будинок Tesla не стягує жодних витрат на землю, жодних будівельних податків і його повністю встановлює власна команда Tesla. Це не просто черговий побічний проект, це сміливий новий крок для компанії. Цього разу Маск говорить не про автомобілі чи ракети, він береться за житло. Він не будує розкішні особняки для еліти, він будує доступні енергоефективні будинки для всіх. І це не просто розмови. Tesla вже передала перші одиниці в Каліфорнії. Тож головні питання зараз полягають у тому, коли розпочнуться повномасштабні поставки і як отримати один із цих футуристичних маленьких будинків. Давайте розглянемо це детальніше. Близько трьох років тому Ілон Маск привернув увагу, коли розповів, що живе в крихітному будинку в Техасі вартістю сорок нуль доларів, назвавши це досвідом, який трапляється раз у житті. Для людини, чиї статки варті сотні мільярдів, це звучало майже неможливим чи не так, але за цим стояло щось більше, ніж просто мінімалізм чи цікавість. Цей маленький будиночок-коробочка насправді був першим експериментом Маска з переосмислення того, як люди можуть жити. Маск давно попереджав, що справжні виклики, з якими стикається людство, стосуються не лише енергії чи електромобілів, а й стрімкого зростання вартості землі та житла. Оскільки ціни на нерухомість зростають швидше, ніж зарплати більшості людей, володіння житлом стає все більш недосяжним. Раптом ідея жити в маленькому приміщенні більше не звучить так божевільно, вона звучить практично навіть неминуче. У наступному десятилітті, можливо навіть раніше, володіння великим традиційним будинком може стати чимось, що можуть собі дозволити лише заможні. Саме тут на допомогу приходить Tesla. Маючи репутацію компанії з розумним дизайном, чистою енергією та ефективністю, Tesla тепер впроваджує ці ж принципи в житлове будівництво. Бачення Маска доступні надефективні будинки, які можна побудувати та встановити за лічені години, а не місяці. І щоб довести це, він особисто представив Tesla Tiny House за ціною всього сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, що є лише частиною вартості скромного будинку, який він колись називав своїм домом. Отже, як Tesla насправді будує свої крихітні будинки?
Під час нещодавньої конференції з питань прибутків ElonMusk трохи привідкрив завісу, і процес виявився таким же футуристичним, як і слід було очікувати. Кожен міні-будинок Tesla виготовляється безпосередньо на власному заводі Tesla, де кілька роботизованих систем компанії були перепрограмовані спеціально для нової спеціалізованої лінії виробництва будинків. У цій частині заводу цілі стіни модулі для кухні та ванної кімнати, сонячні панелі та навіть системи розумної енергії попередньо збираються з міліметровою точністю. Забудьте про неміцний гіпсокартон чи шаблонні конструкції, ці будинки побудовані як машини. У кожному з них використовуються високоміцні матеріали, такі як сталь, бетон, ізоляційна піна та багатошарові композитні панелі. Обладнання Tesla пресує їх разом із зусиллям понад двісті п'ятдесят нуль фунтів, створюючи надміцні модулі розміром приблизно шість метрів на два кома шість метра кожен. І, звичайно ж, Tesla на цьому не зупиняється. Кожен блок інтегрований із сонячним дахом, розеткою та системою розумного дому компанії через додаток Tesla, що робить будинок повністю автономним та самодостатнім. Після оформлення замовлення терміни просуваються швидко. Весь будинок будується, упаковується та відправляється в рекордні терміни. Кожен крихітний будиночок складається в компактний блок, який легко поміщається у вантажівку, і так Tesla навіть використовує свій напівавтопарк для доставки одиниць по всій території С Ш А або відправляє їх за кордон у стандартних контейнерах. Моє перше враження від побаченого наживо було вражаючим. Він справді компактний, як і рекламується, і справді розкладається за дуже короткий проміжок часу. Коли його прибувають встановлення, майже не вимагає зусиль. Будинок розкладається, фіксується та підключається автоматично, перетворюючись на повноцінний житловий простір лише за кілька годин. Навіть останні кроки, такі як підключення електроенергії, води та внутрішнє оздоблення, виконуються протягом одного-трьох годин. Це не просто будинок, який ви купуєте. Це будинок, який прибуває, розкладається та оживає. Побудований зі сталевого каркаса, бетонних панелей та ізоляції з пінополістиролу крихітний будинок Tesla – це не якась хистка збірна конструкція. Він розроблений для реальної довговічності. Розроблений для терміну служби до двадцяти двох років без необхідності капітального ремонту, кожна стіна та панель пройшли випробування на міцність, щоб довести свою вогнестійкість. Вогнестійкий, водонепроникний, стійкий до цвілі та корозії. Справедливості заради, маючи загальну вагу лише близько п'ять тисяч шістсот фунтів, це не бункер. Такий легкий будинок не витримає сильних ураганів, повеней чи землетрусів, так само як традиційний. Але завдяки посиленій оболонці та захищеній від атмосферних впливів зовнішній частині, він побудований так, щоб витримувати більшість умов і залишатися максимально міцним у своєму класі. Менш ніж за вісім тисяч доларів ви отримуєте компактний житловий простір площею двадцять сім квадратних метрів, і, чесно кажучи, він напрочуд добре продуманий.
Базове планування здається затишним, а не тісним, з чотирма окремими зонами та стелею висотою два кома дев'ять метра, завдяки чому простір здається вищим і більш відкритим, ніж ви очікуєте. Це ідеально підходить для двох-трьох осіб, але якщо вам потрібно більше місця, Tesla також продумала це. Ось тут і починається хитрість. Ці будинки мають модульну конструкцію. Ви можете з'єднати кілька будинків поруч або навіть складати їх, створюючи дво- або триповерхові конфігурації, що легко вміщують сім'ю з п'яти осіб. Потрібна додаткова спальня чи офіс. Просто додайте ще один модуль горизонтально чи вертикально, і ваш будинок зростатиме разом з вами. Звичайно, більше модулів означає вищу ціну та трохи більше часу на налаштування, але така розширювана житлова система – це чистий геній Tesla. Гаразд, ось у чому справа. Вага крихітного будинку від Tesla становить лише п'ять тисяч шістсот фунтів, що є фактично майстер-класом мінімалізму та розумного дизайну. Тут кожен сантиметр використано з найкращим вибором, жодних зайвих кутів, жодного безладу. Знаєте, коли ви вперше чуєте про двадцять п'ять квадратних метрів, ви, мабуть, думаєте, зачекайте, а що, це ж менше, ніж мій гараж. Мені надто важко дихати, як я можу в такому жити? Так ми повністю розуміємо, у нас була така ж реакція. Але, о боже мій, щойно ви ступите всередину, ці сумніви зникають. Миттєво. Ефективність використання простору тут просто неймовірна. Незважаючи на те, наскільки крихітним це звучить, крихітний будинок від Tesla якимось чином вміщує все, що є у звичайному будинку. Спальня, вітальня, кухня та ванна кімната – все чітко розділене та повністю функціональне. Чотири кімнати на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Ви не можете повірити, але це правда. А ось і головне. Завдяки цим дев'ять кома чотири футовим стелям все приміщення здається просторим, відкритим і набагато більшим, ніж ви могли б очікувати. Гаразд, досить дражнити. Давайте перейдемо до того, що насправді важливо. Що ж насправді всередині цієї штуки? Щойно ви заходите всередину, вас одразу вражає. Це не якась тісну коробку. Це справжня вітрина дизайнерського генія. Кожна поверхня відчувається навмисною, теплою, збалансованою та елегантною у фірмовому стилі Tesla, де мінімалізм якимось чином відчувається розкішним. Прямо посередині у вас є це поєднання вітальні та спальні, яке є справжньою душею дому. Біля стіни стоїть чистий диван нейтральних тонів, простий, елегантний, ідеально розташований. Але потім настає момент осяяння. Одним плавним потягом воно розкладається в затишне двоспальне ліжко з прихованими подушками та вбудованою постільною білизною. Ось так ваш прохолодний денний простір перетворюється на тихий комфортний куточок для сну. І майте на увазі, ви все ще можете повісити на стіну шістдесятидюймовий телевізор. Так, без жартів. Поруч з ним у вас є полиці для книг, фотографій чи будь-яких інших дрібних сувенірів, які ви любите. Чесно кажучи, вона здається не менш завершеною, ніж звичайна вітальня. Простір може бути компактним, але він ніколи не здається обмежувальним. Ви все одно можете запросити кількох друзів на каву та розмову. Ось що робить крихітний будинок Tesla таким вражаючим. Він невеликий за розміром, але має величезний досвід.
Що ж, коли справа доходить до освітлення, о Боже, Tesla справді впоралася з цим. Крихітний будиночок наповнений чудовими вікнами, які пропускають природне сонячне світло, роблячи все приміщення яскравим, відкритим і живим. Знаєте, це ідеальний баланс між затишком і повітропроникністю. І так справа не лише в зовнішньому вигляді. Ці вікна мають подвійне ізоляційне скло, тому вони підтримують стабільну температуру, утримують тепло, коли вам це потрібно, і водночас допомагають економити енергію. Як ми знаємо, Tesla не пропускає етапів ефективності. Вночі енергозберігаючі світлодіодні лампи оживають теплі, сучасні, ідеально розташовані для створення м'якого вечірнього сяйва. Вони чудово синхронізуються із системою сонячної енергії будинку, тому кожен промінь світла здається навмисним, екологічним та розумним. Вдень сонячне світло проникає крізь вікна, розмиваючи межу між внутрішнім та зовнішнім простором. Ви майже відчуваєте, ніби живете серед самої природи. Потім, коли настає ніч, розумні штори тихо ковзають і самі зачиняються, огортаючи кімнату спокійною приватністю. Одне натискання на додаток Tesla і бум, зовнішній світ просто тане. А одразу за вітальнею на вас чекає справжній сюрприз – окрема ванна кімната, яка переосмислює поняття компактності. Звичайно, на папері він невеликий, але дизайн створює відчуття відкритості та свіжості. М'яке денне світло проникає крізь матові дверцята із загартованого скла, зберігаючи яскравість і водночас повну приватність. Усередині є елегантна скляна душова кабіна з розкішною лійкою типу дощ, мінімалістична раковина з дзеркальною шафкою та гладкий сучасний туалет – все це виготовлено з високоякісних стійких до плям матеріалів, які виглядають так само добре, як і функціонують. Тепер ми знаємо, про що ви, мабуть, думаєте. Ви ж не можете готувати в будинку площею двадцять п'ять квадратних метрів, чи не так? Бо якби ви це зробили, ви б тиждень поспіль вдихали запах стейку барбекю або смаженої курки. Так це було б жахливо. Так можна було би подумати, що приготування їжі в такому маленькому просторі буде кошмаром, але насправді вам зовсім не потрібно про це турбуватися. Кухня може бути компактною, але, боже мій, вона така розумно спроєктована. Кожна деталь продумана до дрібниць від індукційної варильної поверхні та мийки до вбудованої духовки холодильника і навіть міні-посудомийної машини. Це як запитував Tesla, як помістити повноцінну кухню в коробку для взуття, і якимось чином йому це ідеально вдалося. Накладні багатоярусні шафи піднімаються аж до стіни, забезпечуючи більше місця для зберігання, ніж ви могли б очікувати в будинку площею двадцять п'ять квадратних метрів. А ще є цей геніальний штрих – розкладний обідній стіл, вбудований прямо в стільницю. Один плавний рух і бум, ваш простір для підготовки перетворюється на затишну обідню зону для двох. Коли ви закінчите, він плавно складається, відновлюючи ту чисту мінімалістичну атмосферу, якою славиться Tesla. Як ми знаємо, Tesla завжди робить усе можливе. Навіть повітря всередині цього крихітного будинку розроблено для комфорту. Розумна система вентиляції та очищення постійно фільтрує та освіжає повітря, тихо видаляючи запахи диму та приготування їжі. Тому простір завжди чистий, свіжий та прохолодний, готовий до всього, що буде далі.
Звісно ж, крихітний будинок Tesla включає все необхідне – кухню, спальню, ванну, кімнату та спільну вітальню. Але так він не призначений для заміни повноцінного будинку. З площею всього двадцять п'ять квадратних метрів він ідеально підходить для двох людей, можливо, молодої пари або когось, хто любить мінімалістичний спосіб життя без зайвого мотлоху. Однак, якщо у вас більша сім'я, він може почати здаватися трохи тісним. Але ось що цікаво. Tesla насправді дозволяє розширюватися. Ви можете додати додаткові модулі, ще двадцять п'ять або навіть п'ятдесят два квадратних метра, і раптом у вас вийде дво- або триповерхова конструкція. Це перетворює цей компактний простір на гнучкий сучасний будинок, достатньо великий для сім'ї з п'яти осіб. А найкраще, ви все ще зберігаєте ту фірмову стійкість Tesla, елегантний дизайн та енергоефективність, які роблять цей крихітний будинок таким особливим. Гаразд, ось у чому річ. З крихітним будинком від Tesla вам не потрібно будувати щось велике, щоб жити добре. Ви можете почати з малого та масштабуватися в міру змін у житті. Так, замість того, щоб бути пов'язаним з величезною іпотекою чи якимось надто великим будинком, яким ви майже не користуєтеся, ви просто будуєте те, що вам потрібно, коли вам це потрібно. Один елегантний модуль Tesla за раз. Це гнучке життя зроблене правильно. І, о боже, Tesla також використовує цю ж гнучкість в енергетиці. Всього за кілька тисяч дорожчих ви можете встановити сонячний дах, який отримуватиме чисту енергію безпосередньо від сонця, а також систему Powerwall, яка її накопичуватиме, і все це керуватиметься безпосередньо з застосунку Tesla на вашому телефоні. Одне дотик, і ви буквально побачите, як ваш будинок живиться сам. Навіть базова модель має все необхідне: електрику, воду, все необхідне. Але коли ви вирішуєте провести повне оновлення, ось тут то й починається дикий світ. Ваш дім стає самодостатньою екосистемою. Йдеться про достатньо енергії, щоб працювати з кондиціонером, індукційною плитою, пральною машиною і навіть заряджати електромобіль. Все це від мережі. Додайте до цього резервуар для прісної води на двісті шістдесят п'ять галонів, систему збору дощової води з фільтрацією, систему переробки сірих вод для туалетів та герметичну систему очищення стічних вод і бум! Ви живете повністю незалежно, повністю екологічно та на сто відсотків готові до майбутнього. Але так, найбільший шок – це не технології, а ціна. Ви не можете повірити, але це лише сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Без земельних податків, без дозволів, без будівельних зборів. А як ми знаємо, ці додаткові витрати в традиційному житлі зазвичай коштують дорожче, ніж сам будинок. Tesla щойно змінила сценарій. Володіння житлом тепер таке ж просте та прозоре, як купівля автомобіля. Це сміливо, революційно і, чесно кажучи, може назавжди змінити уявлення про володіння житлом. Замовити крихітний будинок від Tesla так само просто, як натиснути кнопку «Купити».
Ніяких прихованих платежів, жодних дрібних шрифтів, лише повністю готовий будинок, доставлений прямо до вас. А ось і головне. Якщо у вас немає землі, Tesla надасть вам її безкоштовно протягом перших двох років у визначених громадських зонах. Від виробництва та доставки до остаточного встановлення Tesla займається всім. Те, що прибуває, це не порожня оболонка, це повністю функціональний розумний дім із сонячною енергією, керуванням на основі додатків та всім необхідним, щоб негайно почати жити. Цей крок безпосередньо вражає найбільше вузьке місце в сучасній нерухомості – стрімке зростання вартості землі. Усунувши цю перешкоду, Tesla фактично відчинила двері до володіння житлом для мільйонів людей, яких витіснили з ринку. Уявіть собі, ви розміщуєте замовлення онлайн, і протягом кількох днів до вас під'їжджає вантажівка Tesla з вашим будинком на борту. Всього за одну-три години модульний будинок розкладається, підключається до комунальних служб, проходить перевірку та готовий до того, щоб ви зайшли всередину. Без іпотеки, без документів, без фінансових ланцюжків. Звучить надто футуристично, Маск стверджує інакше. У нещодавній заяві він підтвердив, що крихітний будинок Tesla може бути доставлений протягом одного-двох тижнів після замовлення. Завдяки своїй складній модульній конструкції він акуратно поміщається в кузов напівпричепа Tesla або навіть у стандартний транспортний контейнер для доставки по всьому світу. Це не концепція, це революція. Мрія про володіння екологічно чистим, доступним та гарно спроєктованим будинком нарешті стала реальністю. І все це пов'язано з власним життям Маска. Чоловік, який колись володів низкою багатомільйонних особняків, продав майже все у дві тисячі двадцятому році, кожен маєток, кожну розкішну нерухомість, щоб жити просто в крихітному будинку поруч зі своїм робочим місцем. Назвіть це радикально, назвіть це далекоглядно, але це чистий Маск, який руйнує усталені норми, щоб перебудувати майбутнє. Один компактний будинок з автономним живленням за раз. Ми віримо, що в майбутньому, можливо, у дві тисячі тридцятому році крихітні будинки Tesla з'являться всюди. В Африці вони могли б забезпечити віддалені громади доступом до електроенергії та чистої води. У Європі та Північній Америці вони могли б допомогти зменшити викиди вуглецю та вартість життя. В Азії, де населення продовжує зростати, моделі компактного житла можуть стати відповіддю на проблеми міського простору та енергетики. Як колись сказав ElonMusk, я хочу не просто будувати електромобілі, я хочу створити цілу екосистему сталої енергії. Наступного року Tesla офіційно розпочне масове виробництво крихітного будинку Tesla одразу після завершення будівництва нового виробничого комплексу поруч із Гігою, штат Невада. Цей об'єкт буде повністю присвячений будівництву енергетичних стін та модульних конструкцій. Так, це величезний крок і, чесно кажучи, смілива нова глава для Tesla, компанія, яка вже змінила світ завдяки електромобілям, людиноподібним роботам та системам штучного інтелекту, тепер націлилася на щось ще більш амбітне – стале житло.
Новий завод готується стати одним із найсучасніших будівельних об'єктів на землі. Уявіть собі автоматизовані роботи, що складають модулі, три ді принтери, створюють структурні компоненти, а системи штучного інтелекту здійснюють контроль якості в режимі реального часу. Кожна стіна – це вже не просто стіна, це жива конструкція, оснащена сонячними батареями, розумною ізоляцією та власною системою управління енергією. А коли ці модулі з'єднуються разом, точність вражає. Але так, будемо реалістами, це буде нелегко. Перехід від автомобілів до будинків означає, що Tesla виходить на зовсім інше поле бою. Їм доведеться побудувати абсолютно новий ланцюг поставок матеріалів та орієнтуватися в лабіринті глобальних будівельних норм і правил безпеки. Це вже не просто інженерія, це архітектура, право та дизайн в одній особі. Навіть для Tesla це величезний виклик. Тож, що ви думаєте? Чи зможе Tesla справді це зробити та змінити світ житла так само, як вона зробила це з електромобілями? І, чесно кажучи, скільки місця, на вашу думку, вам дійсно потрібно для комфортного життя? Поділіться своїми думками в коментарях нижче.